Ну і що ж, всім привіт, народ. З вас підписка та вподобайка. Сьогодні ми продовжуємо рубрику нашу під назвою "Найкращі гілки для прокачки". Ну, не найкращі гілки для прокачки, а огляд гілок прокачки. Ось. Значить, дивимось. Далі. <clears throat> Найкраща. Ну, не найкраща, а коротше, хороша десятка з Німеччини. ПЗ-3Е, ПЗ-3G ми пропускаємо, бо ось починається гілка. Ну, ви можете здогадатись, яка це гілка. Панцерваген, Кампваген 4 August H. Ну, коротше, ви зрозуміли. Чим тут краща гармата? Тим, що оця пукалка, вона дуже багато наносить. Ну, в цей 1500, але тут більше, в принципі. Але тут більша перезарядка. Тобто, якщо вам треба швидше КД, то ось така гармата. А якщо вам треба ДПМ, то тоді треба брати ось цю гармату. Але тут ви, як бачите, пробиття зовсім погане на ББшках. Ну, ось тут для порівняння 110, а ось тут 64. Ну, тобто ця гармата, вона трішки неіграбельна. От, типу, можемо подивитись. Ось там. Зараз все на максимум виставимо, що там можливо. Ось гармата. Ой, точніше, башта. Ось. Ось так буде виглядати така гармата. А ось так, ну, вона тут якби як основна йде. Але, ну, типу, там пробиття дуже маленьке, там, то я не рекомендую. Далі. ВК-3001П. Такий самий шостий рівень. Ну, не такий самий, а шостий рівень. Одразу рекомендую качати гармату цього рівня. Ось, дивимось. У нас тут несумісна башта, вибачаюсь. Все на максимум, тут фук 12. До речі, що я хотів сказати? Що я хотів сказати, що я хотів сказати, що я хотів сказати?
Двигло рекомендую качати. Ну, тобто, перше двигло можете навіть. Ну, можете поставити, це ваш вибір. Але, ну, типу, можна ставити, можна не ставити. Але можна вкачати топове двигло, щоб. Ось. Сьомий рівень двигла такий самий, напевно. 2х Porsche. Ну, ось. Ось це двигло ви відкрите, і тут одразу буде топове. На ньому, в принципі, на ньому можна взяти три міточки на цьому танку. Він хороший для браття на три мітки. Ось. Ось це Porsche. Ось. Ось така. Далі одразу рекомендую качати ось цю гармату. Вона імба. Оце як в тигра першого. Це така сама гармата. Напевно, точ в точ. Ось. Далі, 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 далі. Ну, ось, така сама гармата. В принципі, танчики грабельний. Тут можна одразу все вкачати в топ. Далі, Тигр П. Я раніше думав, що це преміум, але ні. Топову гармату. Ну, дивіться, там 1800, тут 1700 ДПМ. Вибирайте самі. Але тут пробиття на ББшках значно вище. Тут 145 мм, а там 203. Ну, тобто це величезна різниця. Можете. Ну, для мене, от саме для мене, краще пробиття. <clears throat> Типу, щоб була менша альфа, але було більше пробиття. У мене голос трошки підсідає. Тут у нас одразу буде досліджена ось ця ФУБ-12, ось ця радіостанція оця. Одразу рекомендую качати ось цю башту, тому що ви подивіться, яке тут в лобі бронювання, а яке тут. Тут, тобто, 100 мм, а тут 200. Ну, тобто ви можете відчути різницю. Далі топове двигло, як завжди, вкачуємо. Все вкачуємо в топ. Це до 7, до 8 рівнів все рекомендую качати в топ. Ось. Можете на цій гарматі грати, а можете і на цій. Це, тобто, ваш вибір. Це не моє діло, це ваш вибір. Цей танчик трохи критується. Одразу хочу сказати, він трохи критується. Далі. Далі, далі, далі. ВК-4502П.
Як ви бачите, така сама гармата, да? Десь з половиною КВК. А, ні, не та сама. Вибачаюсь, помилився. Ось це та сама гармата. Не рекомендую. От, типу, не рекомендую. Тут 203 пробиття, а тут 200. Ну, типу, для мене пробиття важливіше. Не знаю, як для вас. Тут ще й КД довше. І ДПМ менший. Далі. Тут все в топ, як завжди, да? Двигло рекомендую качати. Ну, тобто, щоб на слідуючих рівнях було легше. До восьмого рівня. Ну, тобто, восьмий рівень ще ми качаємо в топ. Далі, ось така от гармата. Типу, як в Тигра другого або Е75, я не пам'ятаю. Це, напевно, Тигра другого. Да, це Тигрика другого. Ось. Що можу сказати про топову гармату? Хороша гармата. Ну, тобто, все вкачуємо в топ. Все. Це навіть можна не обговорювати. Далі, ось тут. Що я тут рекомендую? Тут поки що пограти на такій ось гарматі. Тут 1800 ДПМ, тут, як ви бачите, 1900. Ось. Екіпаж 5 чоловік, до речі, я там не казав трохи. Тобто просто не казав. Ось, я забувся, що тут є порівняння. Топове двигло можна вкачати, або воно вже було вкачано. Гусениці вкачуємо, бо щоб нам була топова башта. Ну і в принципі, на ньому теж можна взяти три міточки на цьому танку. Але я не рекомендую, адже для новачка я рекомендую якісь легші танки на менших рівнях. От, наприклад, той самий Тигрик перший. Ось, щось таке. Ось. Я вже казав, що двигло вкачуємо. Саме головне, це башта, гусля і топова гармата. Ну, от, типу, ви подивіться, яке тут пробиття для, типу, для 9 рівня, це, ну, нормально, нормально. Ну і тут трошки покраще буде гармата, да? Ось. Ну і наш топ, який ми викачали. Ось. Блін, ну такий грозний оцей танк.
Що на фоні. Ось тут отакий вафля. Такий грозний, як жучок навозний. Не про те. Броня пробивається от сюди. Пробивається от сюди. Наскільки я ще пам'ятаю, це критуєма зона. Або вона просто пробивається. Якщо грати від УВ, вибачаюся, УВНів, КВНів, ось, кути вертикального наведення, <clears throat> то в принципі можна лючок сховати, бо він незначний, ну тобто невеликий. Це такий, напевно, такого самого розміру лючок, як на Тигру першому. Тільки ви порівняйте Тигра першого і ось цю махіну. Пробивається лише в оцю зону. І то оранжевеньким. Башта під такими кутами не пробивається взагалі. Хіба що ви замажете йому нацистський значок колишній. Ось. Ну, це не нацистський, а це просто значок. Від бортів. Що хочу сказати про борти. Передовернете — проб'ють. Не довернете, нормально не виїдете. Тобто тут треба вміти ще грати на цьому танку. Що ж, всім дуже дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ваша підтримка мені дуже важлива. Що ще хотів сказати? Якщо сподобалось відео, напишіть в коментарях чому. Та якщо не сподобалось, теж напишіть в коментарях чому. Ну і все. Всім до побачення.